До оперативної інформації прямо зараз, у ці хвилини, Росія обстрілює Херсон. Повідомляють про вибухи у місті, і якраз у той момент, коли відбувається евакуація жителів, окупанти гатять по прибережних територіях і центральній частині міста, повідомляють в ОВА. І, звісно, що кореспонденти із українських видань також вже почали писати в телеграм-каналах про те, що вибухи йдуть, можуть бути поранені, звісно, люди, тому що в цей момент якраз відбувається евакуація населення. Окупанти продовжують гатити по наших містах. Ми будемо слідкувати за інформацією. За декілька хвилин долучимо кореспондента з Херсона, поспілкуємося, розпитаємо про те, що відомо на цю хвилину. Ну а поки ж додам, що розкажу вам цієї ефірної години про ті злочини, про які вже задумуються окупанти, про які вони говорять на своїх ефірах, що вони хочуть продовжувати геноцид українського народу і збираються це робити й надалі. Ну а з приводу обстрілів, то попередньої години я вам показувала короткий фрагмент промови Скабєєвої, яка дуже реагувала істерично на те, що наш президент відвідав це місто і закликала саме гатити, поки він там. Можливо, вони шукають президента, не знаю. Ну, але, мабуть, скоріше за все, ми з великою ймовірністю вони просто хочуть вбити наших людей. І поки наш президент дійсно робить свою справу, бункерний дід виходить, заявляє про якісь свої внутрішні російські проблеми, не говорячи ні про Херсон, ні про інші тимчасово окуповані міста, ну, бо ми розуміємо, що йому просто на них начхати. Але виходить його пелька, це Пєсков, і от заявляє про те, що Путін не планує їхати в Херсонську область для проведення совещання на місці. Ось таку заяву зробив Пєсков. Ну, зрозуміло, чому Путіну туди їхати. Це наші території, ми навіть не хочемо, щоб він ступав на наші українські землі. Але, відповідно, що йому на людей начхати, на те, що там відбувається, на те, що вони топлять мирних мешканців, на те, що вони не проводять евакуацію. Вчора повідомляли місцеві жителі, що людина, яка хоче виїхати із тимчасово окупованої території, вона не може цього зробити через те, що в неї немає російського паспорта. І її розвертають і не дають їм можливості врятуватися. Так само на дахах будівель, де люди чекають на допомогу, зараз почали ставати, зокрема, снайпери і зі зброєю на дахах будівель очікувати, що, можливо, Збройні сили України допоможуть якось евакуюватися. Не знаю, от просто в мене немає слів описувати все те, що відбувається, але зараз покажу фото з Херсона, те, що видно, що обстріли є. Ось от зафільмували, що приліт.
І сподіваємося, що там не було нікого в цей момент, але при тому, як бачите, окупанти продовжують обстрілювати. Ну і крім того, що ще сказав Пєсков, що Путін, от попри все оце, що відбувається, про нашу Україну, про те, що вони роблять цей геноцид, Путін збирається проводити пряму лінію. Давно її не було, поки не говорять, коли вона відбудеться, каже, точних сроків пока нет, но Кремль потихоньку, потихоньку готовится к прямой линии президента. Ну, звісно, що на цю пряму лінію, якщо вона і відбудеться, то приїдуть тільки свої актори, які будуть ставити потрібні для Кремля запитання. Але щось мені підказує, що не буде цього року знову цієї прямої лінії Путіна. І крім того, завтра збирається ось той бункерний, не знаю, як його правильно назвати, бо не можна виражатися в ефірах, збирається зустрітися знову з Лукашенком. Щось зачастив він до нього в гості, і ось Лукашенко, ну ми розуміємо, на чию сторону він вже став. Немає тут уже ось цих розмов, що він на двох стільцях намагається втриматися. Немає. Він обрав сторону зла, він обрав Російську Федерацію. І от знову він вийшов із заявою, з цинічною заявою, сказавши про те, що це Україна зруйнувала Каховську ГЕС. І каже, що Білорусь з Росією на одному боці. В його хворій уяві це було необхідно Києву для того, аби начебто приховати 3 дні контрнаступу, під час якого, за його словами, Збройні сили України втратили 200 бронемашин та 2000 осіб. Процитую, що він сказав: «Вы, наверное, догадываетесь, кто взорвал Каховскую ГЭС. Говорят, на воре шапка горит. Кто первым об этом закричал? Понятно, что украинской стороне надо было скрыть 3 дня контрнаступления». Боже, ну просто, ну я не знаю, як йому взагалі. От ми завжди говоримо, Росія, ми воюємо з Росією, тому що вона на нас напала, так? І Білорусь, в принципі, ми там не обстрілюємо і не можемо нічого робити на цій території. Ця територія дає можливість заходити окупантам з їх країни. Вони дають можливість обстрілюватись з Білорусі. І, окрім того, Лукашенко підтримує Путіна для того, щоб ось так вбивати мирних мешканців.